Привіт, друзі! Це Бімама і сьогоднішній влог я почну з вечора. Тому що ми не знаємо, яка буде ніч, якою вона буде, ви вже дізнаєтесь на ранок, а поки що покажу, як ми ладнуємось спати. І хто це буде гарно стелиться? А хто це так буде лягати красиво? О, що тебе двері закрити? Ми спочатку постелилися, а потім будемо двері закривати. Але у нас, бачите, тут все гіпсокартонка. Я не знаю, це... Ні, ну тут якийсь є шматочок стіни, там, де наша голова. А і якийсь трошки шкаф. Таке собі. Ну, ми настелили, ми вже тут намостили таке кубло зі всіх одіял, які тільки є, щоб трошечки нам було м'якше. Бо сьогодні вночі буде великий обстріл. Наші друзі з П П О попередили, що може бути дуже велика небезпека. І треба не ігнорувати тривоги. Ну, вже буде як буде. <laughs> Але таке, да? Гляньте, ідіотизм, правда? Справді так склалося, що в мене є хороші знайомі, військові, які попереджають, і... А також у багатьох моїх подруг, або чоловіки, або брати, або друзі, вони теж служать, якщо в них є така, така інформація, то вони розказують, тому що та наволоч підтягує якісь балістичні комплекси. Це дуже очевидно. У нас є супутник, там все видно абсолютно, що вони роблять. Попереджають хоча б своїх, хоча б когось, але це все так важко насправді. Настя пише, каже, як справи? Як у вас там? Кажу, так. Вона каже, як може бути, якщо весь час ті сирени, сьогодні вже четвертий раз, це ж неможливо. Я кажу, Настя, все буде добре, коли ти прийдеш? Він каже, ну от через два дні. Добре, я вже тебе дуже чекаю. А тато, я кажу, не знаю, блін. Кажу, не, не сварись, блін. Нервуються, діти теж переживають, і ми переживаємо. І мама переживає, вже чекає, щоб я приїхала. Там мені треба за Галю два дні в таборах відпрацювати, бо мені треба виручити подругу, але я це потім розкажу. А поки що попереду довга ніч, якою вона буде, хто зна, мені рано вставати. Треба лягти трошечки спробувати поспати до початку сирени. А оце добрий ранок. Кашечка смачнесенька, на молоці, вівсянка, кава. І була тиха ніч. Ми справді спали, і це дуже дивно, але класно. Окрім каші, я сьогодні маю таку радість. Боже, я вчора чуть не розплакалась. Я не знаю, це смак дачі, смак літа, смак щасливого дитинства моїх дітей. Жимолость від Ековіста. Ековіста – це компанія моїх близьких друзів. Прекрасних. Зараз розкажу про них. Але жимолость – це моя найулюбленіша ягодка. Діма знайшов в сільпо. сорок чотири гривні коробочка. Вона вже пустенька, одна зовсім пустенька, а ще дві є. Ой, люблю її. Якщо побачите саме цю торгову марку, є багато ягід, фруктів їхньої марки. Купіть, будь ласка. Це дуже патріотичний український бізнес. І одна з співзасновників цього бізнесу моя подруга. Ай, як би вам розказати про цих людей?
І до війни вони були дуже крутим патріотичним бізнесом, але від початку цього масштабного російського вторгнення десятки мільйонів гривень ці люди вкладають у наше військо. О, скільки снаряги, скільки техніки, скільки всього, що необхідно для військових, було їми куплено. І вони ніде це не афішують, ніде не хизуються цим, ніде про це не пишуть, просто беруть і роблять. А подруга моя, вона зараз вивозить поранених, які важко поранені, вона везе їх за кордон на операції. Вона сидить під операційними, вона допомагає їм, вона підтримує їх, вона підтримує їхні родини. А зараз вона допомагає лікувати дівчинку, яка потребує дуже багато операцій, тому що після ракетного обстрілу вона, не буду розказувати деталі, але дитина майже така, як Настя, має жахливу травму. І саме подруга моя допоможе їй в тому, що, можливо, в дорослому віці ніхто навіть не знатиме, дивлячись на неї, що з її обличчям було таке. Боже, вони стільки роблять для України, і я би дуже хотіла, щоб їхній бізнес вижив, щоб він працював далі, тому що от на такому бізнесі Україна потім буде триматись, такий бізнес буде її відбудовувати. І якщо ви десь побачите будь-що, малинку, агрус, поричку, е- лохину, жимолость, фрукти бувають, буває спаржа, зараз сезон спаржі. Бачите позначку «Ековіста» – купіть. Це буде найкраща підтримка цих прекрасних людей і цього прекрасного бренду. Ось так. Це, знаєте, окрім того, що завжди, завжди в них все надзвичайно якісне. Я тільки запостила в інстаграмі, пишуть: «О, Боже, моя дитина їсть тільки такі ягідки». Бо вони найкращі. Так, воно не свіжесеньке. Вимоги до якості у людей і до себе теж. Обіймаю їх і подумки, і пишаюся знайомством з ними. А ще зараз розкажу вам щодо сьогоднішнього дня. Я вже почала сьогодні про бізнес. Сьогодні в мене цікавий день. Ну, по-перше, я зараз ходжу до остеопата. Я до неї думала, не попаду ніколи. У мене є ж свій остеопат, ви знаєте. Але він такий мануальщик, швидка допомога і все. А мені хочеться гри вдовгу. Я хочу розібратися зі своїм організмом, і мені треба ще стороння думка. І я думала, що ніколи до неї не потраплю, бо вона педагог, вона така ого. Я їй написала, і зразу вона мене записала на найзручніший для мене час. Треба спитати. Завжди треба спитати. Словами через рот. Ну ні, так ні, але ж може і бути так. Отже, зараз іду до неї, а потім я їду а, на цікаву штуку. Мені запропонували співробітництво компанія, яка є одним з найвідоміших дистриб'юторів в Україні вже двадцять один рік, косметики для салонів. Це все, що треба для обличчя і все, що треба для волосся. І для тіла, господи, навіть ті всі ботокси, фіготокси, все, що треба.
Я така була щаслива. Ви знаєте, в нас всіх однакові проблеми. Ми всі постаріли дуже за цей час. Ми багато в чому, ну хтось менше, хтось більше. Є дівчатка, які більше до цього ставляться відповідально, я ні. Ми трошечки махнули на себе рукою. На догляд за шкірою, на питний режим, на ту саму косметику, бо шкода на себе щось витрачати. Але знаєте, коли почалась війна, в мене залишався дорогущий крем і залишався, залишалась дорогуща сиворотка. Ну воно так під тисячі півтори-дві коштувала кожна одиничка того товару, і мені його вистачило на рік. І мені здається, що моє оце обличчя, оце все втримало саме ця косметика, бо я... Оце те, що я робила. Я мастила хоча б, хоча б обличчя. Чи перші півроку, мені здається, мені нічого не допомагало, бо треба сон, треба вода. Треба вийти з кортизолової ями, яку нас просто кидає, шарашить страшно. Але, окрім того, такий догляд важливий. І я дуже хочу е, з ними пройти там всі ці процедури, визначитись, що можна робити вдома. Що може бути дуже економним. Там купив ту банку, і тобі її надовго вистачить, і результат є. Хочу подивитись і хочу зробити якісь конкурси. Хочу якісь подарунки послати. Так давно цього не робила. Не тільки від них, а й туди додати щось від себе хороше. Когось порадувати дуже хочеться. Але спочатку... Доїм жимолость. Боже, яка вона смачна! Ні з чим ніколи не перепутаю цей смак. М-м. І хороші ці ягідочки. Такі соковитенькі. М-м. Дуже рекомендую. Моя радість, мій антистрес. Дозаправляюсь таблетками від стресу. Лікую кортизол. Оце я прийшла до остеопата. Тривога, стріляє Петріот, злякані пташки. Трошки злякана я в кортизолі, чесно кажу. Бо я це бачу вперше, як летять ракети. Летять дуже красиво. Ах, така музика красива. І ракети. Ну тільки дві полетіли, правда?
Ну да, бачите ж, більше не стріляє. Все, конець.
Мабуть, збили, бо десь бахнуло так. Ех. Не знімала сеанс. Але якщо вам треба остеопат в Києві, я вам можу дати контакт. Дуже цікаво, ми дуже довго, більше півтори години ми тільки працювали. Плюс я подивилась з вікна, як працюєш, це так було гарно. Але в мене реально не болить п'ятка, яка боліла вже півтора року. Дуже цікаво. Ставила мені голки, ставила ось таку, оцю штучку. Що це тут в мене? Не знаю, що це. Тоже якась як голочка. Треба її буде зняти.
Цікавий досвід, я вам скажу. І це реально, я сюди прийду ще раз обов'язково. Думаю, що десь в серпні я отримала завдання, що з собою робити, що мені треба одне дослідження пройти. До одного лікаря попасти, який от по бореліозу хороший, і визначити, чи є якась фонова ця історія інфекційна, чи дає вона якесь ускладнення моїй всій ситуації, що взагалом те, про що я боялась, про що я думала, воно не підтвердилось, і дуже багато ми змогли поправити. Боже, який організм прекрасний! Як воно все взаємодіє, як воно все пов'язано, як воно все об'ємно, але все одночасне. Круто, нажимаєш тут, там вистрілює. <laughs> Ні, я в захваті, я така рада, що я до неї попала. Дякую за пораду, знаю хто. Це дуже класно, що так сталося. В нозі відчуваю місце там, де стояли голки, бо так дивно, знаєте, такі пф, на чотири сантиметри всередину. Але круто. Ну що, погнала я далі. За годину має бути на зустрічі. Буду тепер наводити візуальну красу. Всередині підтягнуто все, тепер зовні. Я вже прийшла до дівчат, і попереду мене чекає процедура для волосся. Щось зніму в інстаграм, щось покажу, щось зніму у влог. Що там буду дівчат робити, я не знаю. І що це буде, і який буде результат. Думаю, що це буде щось доглядове, тому що ну реально ну, ми всі маємо схожі проблеми. Я знаю, що я мила голову чим попало цей весь рік, що було, тим і мила, харчами не перебирала. У мене була страшенна себорея, у мене була страшенна лупа, у мене був страшенний зуд, бо це нерви, бо це кортизоли, бо це реальний недосип. Воно все в комплексі, знаєте, воно все одно вилазить. У мене був період, коли в мене дуже випадало волосся. Зараз трошки заспокоїлось, але дуже сильно стало жирніти. І йди знай, що з ним робити і як з ним розібратись. А якось впираєшся в те, що війна триває, а хочеться жити, хочеться бути красивою. Хочеться цей свій сорокет, це ж найкращий вік, блін. Колись я думала, що двадцять найкращий. Там, певно, кожен найкращий. Але от після сорока ти вже якось і доросла, і знаєш, що ти хочеш, чого не хочеш. Але старіти починаєш, і хочеться це зберегти. І я дуже рада, що ми починаємо це співробітництво з компанією Bella Donna. Це прям те, що я хотіла. Мені це дуже потрібно, справді. І все, що може бути для вас корисно в цьому, ви від мене матимете.
Очищуючий йде, надає волоссю об'єм.
Угу.
А в складі є гідролізований кератин і в шампуні, і в, і в кремі.
Угу. От бачу, тут напис навіть.
А, да. А, максимально дбайливо очищує волосся шампунь.
Угу.
А, крем вже насичує гідролізованим кератином, тобто волосинка стає більш здоровою, більш щільною. Да? А, волосся наше — це є кератин.
Угу.
Да, тобто сам по собі. Але навіть натуральне волосся з часом починає пошкоджуватися від якихось там технічних, механічних, да, процедур.
Угу.
А от.
Неправильний догляд ще до того всього.
Так, неправильний догляд, неправильне сушіння, неправильне розчісування, вітер і тому подібне.
Сонце.
Да? А гідролізований кератин якраз розрахований на те, щоб а, заповнювати порожнечі волосинки всередині структури, да, для того, щоб волосинка знов виглядала здоровою і максимально щільною.
Угу.
Да? Тобто такі порожнечі заповнюють, скажімо так.
Заліпимо пошкодження. А це масочка, це оце її складові?
Да, да. Це маска, маска з кератином.
Угу.
І це ампулка, це живильна ампулка, живильний лосьйончик, а, який ще допомагає да, більш глибоко а, зробити реконструкцію волосся, скажімо так.
Угу. На крем схоже. Білок. А я же не сказала. Це Ольга. А вона майстер-технолог компанії Bella Donna. Все, що стосується волосся. От сьогодні ми будемо зараз говорити саме про моє волосся. Ну і заразом щось цікаве і корисне для вашого. Ми щойно зробили фото до, подивитися, яка буде різниця волосся. Воно дуже одросло, це те, що я можу сказати. Воно менше випадає, тобто я це теж відчуваю, коли проводжу руками, тобто в мене не лишається, знаєте, клок у руках, а таке було за війну не раз. У мене було один, один раз таке, такий період, мені здавалося, що я просто витягаю його пасмами. Це нерви, все нерви. Зараз, певно, я всередині трошки спокійніша, і в мене пропала себорейка, але я дуже довго її лікувала, кілька місяців буквально. Ну, як мінімум. Ну, зараз побачимо. Оля зараз зробить мені процедури, і ми подивимося, яка буде різниця, а потім я вам розкажу дещо цікаве про догляд. У нас підготовчий момент. Я думала, що мені таке одіти? Що мені таке одіти на зйомку? Кажуть, неважливо, що одіти, <laughs> все одно будеш в цьому фартушку.
У майстрів в цьому плані все вже продумано.
А bbcos – це назва цієї косметики, яку ми використовуємо?
А, в Bella Donna у нас в компанії два бренди, це bbcos і Проко.
Угу.
Тому це от бренд bbcos.
На груді. Де ще може бути <laughs> блогера?
Так, лягаємо чуть-чуть лівіше.
Угу.
Так, добре.
О, Боже, як давно це було у моєму житті.
Так, дивіться, так, щоб ви бачили а, лампу.
Угу.
Все, лягаємо.
Отак, так?
Да.
Прекрасно.
Я тоді вас не замочу і не вмию.
Угу. Ой, це ж треба ж. Мені треба встигати. О, я, я нарешті працюю знову блогером. Треба ж встигнути зняти і в YouTube, і в Instagram, зі всіма поділитися. Аудиторія різна, але це ж класно, що можна все показати. Боже, я так забула вже, як це кльово. Кайф.
Це що в нас там? Це вже нанесення маск?
Це шампунь, да, це шампунь.
А, шампунь. Угу.
Головна задача шампуню – це очистити волосся і шкіру голови від забруднень.
Угу. Це в нас перший етап очищення, шампунь.
Шампунь ми наносимо, користуємось шампунем два рази. Чому два?
Угу.
Перший раз ми змиваємо весь бруд, який накопичився на самому волоссі. Пил, бруд весь, да, а, да, шкірне сало.
Шкірне сало, це все.
А вже другий раз а, ми вимиваємо саме шкіру голови, для того, щоб вона була максимально чиста.
Угу.
Тому два рази. Комфортна має бути температура води, не рекомендується гаряча, а, тільки тому, що це активізує роботу сальних залоз.
Mm. І жирніє голова швидше.
Так, саме так. Тому комфортно. Ідеальна температура – це коли ось вода тече по голові, і ти взагалі не відчуваєш цієї температури, що вона тече.
Ой. Ну я відчуваю її тепленько, але мені так кайфово.
Вот. А, далі, другим етапом завжди після шампуню у нас іде або бальзам, або кондиціонер, або маска.
А люди лінуються це робити, бо це ж довше змивати. А всі так поспіхом, поспіхом все роблять.
Ну, догляд за довжиною має бути. Шампуня першочергова, да, історія – це саме очистити, а не зробити якийсь догляд.
Наскільки ретельно треба змити шампунь правильно, і наскільки ретельно змивати потім бальзам, і що робити з полотенцем?
А,
Бо я так люблю потерти.
ну, терти не рекомендовано, тому що кутикулу ви тоді ставите в таке дуже незручне становище, воно заплутане стає.
І не блищить.
Тому так, тому просто зайву вологу ми віджали, да, руками і просто обережно загорнули.
Угу.
Все. п'ять-десять хвилин для того, щоб зайва волога пішла у рушник, буде достатньо.
Угу.
Потім можна приступати до сушки. Якщо це йде сушка феном, обов'язково, прямо от кричу, обов'язково має бути термозахист.
А це ота така пшикалка?
Обов'язково.
І, але, або він має бути в комплексі
Так, так. А, це може бути в комплексі, це може бути окремо, але це має бути саме термозахист.
з бальзамом?
Це вже а, догляд, який не змивний.
Угу.
Тобто його ми нанесли на волосся і, не змиваючи, приступаємо до сушки.
Ага, я зрозуміла. А виполаскувати бальзам треба ретельно до, до, до того, щоб воно рипіло?
Чи різні засоби по-різному?
Ну, не до того, щоб воно рі-, да, різні засоби по-різному, в залежності від того, яку роботу вони роблять, але воно не має бути таким ото слизьким.
Угу.
Да? По суті, після бальзаму одразу, після маски, після кремів, волосся, в принципі, стає одразу ж таким еластичним і дуже-дуже шовковистим.
Ага. Угу.
Але по відчуттям, ну, як мінімум дві-три хвилини треба його вимити.
Угу.
А якщо не вимити там маску чи бальзам, це не страшно, по суті. А, так, так, так.
Гірше, коли не вимитий шампунь на голові, правда?
От коли шампунь не вимитий, це так. А коли маска чи бальзам не домили, це не страшно, просто скоріше забрудниться волосся. Ось так.
Просто начебто і прості речі, такі буденні, але краще звертати на це увагу, бо воно м, має різницю візуально.
Да, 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 да. Шампунь ми наносимо тільки на шкіру голови, утворюємо піну.
Ага.
Цієї піни достатньо при змиванні вже водою для того, щоб вона забрала весь бруд з довжини.
Угу.
Тобто ми просто, умовно кажучи, робимо собі масаж голови, голову, шкіру, шкіру голови.
Миємо голову.
З бальзамами, з масками навпаки. На прикореневу зону не наносяться ці продукти, вони наносяться тільки на довжину.
Угу.
Чому? Тому що прикоренева зона, вона ще здорова, да? Тому що там при корінчику вона ще ось недавно отримувала якісь там свої вкусняшки з кровоносних сосудів, да?
Угу.
То довжина – це вже історія, яку треба а, підживлювати зовні, не зсередини.
Угу. А що у нас там? Бо я чую, що щось робиться на голові.
Я розчіскою, щіткою розподіляю продукт по довжині.
Угу. Оцю комплексну маску збиту.
Да, цю масочку, да.
Схожу на кремчик.
Відступила від кореня.
Угу. Так.
Да, і це все в мене все більше по довжині.
Ага.
Ось тут воно. А масочку, а потім розподіляю розчіскою, мені так зручно. По-перше, я їх і розплутую, вони не, не такі заплутані стають.
Угу.
А от, по-друге, я одразу ж намагаюсь кутикулу повернути в її першочерговий, да, стан, в якому вона має бути.
Так, закриваються чи чешуєчки.
Так, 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 так.
Угу. Кайф. Така... Таке задоволення.
Крем, бальзам, кондиціонер ми використовуємо кожного разу після використання шампуню. Це має бути на постійній основі. Маску ми використовуємо, я рекомендую в середньому кожну п'яту мийку голови.
Угу.
Тобто не щоденно і не щоразу, тому що маски, так, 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 тому що маски якраз і відрізняються своєю роботою від кондиціонерів, бальзамів і кремів.
Десь раз на тиждень, плюс-мінус. Угу.
Кондиціонери, бальзами, вони більш працюють в кутикулярному шарі, да, тобто закриють кутикулу. Маска працює більш глибоко, саме в структурі волосся. Вона або живить, або відновлює, або зволожує.
Угу.
Їй потрібно трошечки більше часу просто для того, щоб зайти туди.
В пакет треба завертатися і зверху полотенце?
Ні, ні. Якщо немає рекомендації, а, да, виробника саме цього продукту, то достатньо просто розподілити це по волоссю і витримати п'ять-десять хвилин.
Спеціальних яких. Угу.
Тобто маска тримається трошечки довше.
У нас же як? Вже якщо намазала, то вже пакет, то вже... Ну, воно
Да, да. Ні, якщо хочеться в пакет, будь ласочка.
гірше не буде.
Да. Можна, можна. Тому що маска, вона за рахунок, в принципі, тепла, то вона активніше працює. Є, я розумію, що це, можливо, не для кінцевого споживача, але, в принципі, інфрачервоні прасочки, які спеціально от саме для процедур, да, тобто саме для масок.
Mm. Спеціально. Угу. Оце салон найбільше догляд.
Так, так, це більше салонний догляд, але багато хто і вдома таке робить насправді.
Нічого собі.
Да, є такі. Вони ці-, ну, вони, вони цікавляться, і небагато таких дівчат, звісно, але, в принципі, дівчата, які, ну, доглядають за своїм волоссям, вони більш досвідчені в цьому, то є і таке.
Адепти краси. Угу.
Є, бо зараз це ж все ж на просторах інтернету, воно все у нас.
Угу.
Ну, але їм і розповідати, по суті, нічого не треба основного, бо вони і так це все знають.
Я тут з подивом дізналась, що будь-яку маску для волосся можна приготувати, наприклад, в домашніх умовах, в маску додавши ці живильні ампулки. Вони є різні для різних комплексних процедур, для, для різної мети. В кожного ж свої проблеми з волоссям. Цікаво, що це воно підсилює дію основної маски. Ти е, л'єш, береш мисочку нормально, глибоченьку, туди вливаєш в, в маску цю ампулу і взбиваєш її звичайним кухонним міксером на низеньких, самих найнижчих оборотах. От такі, знаєте, з вінчиком можна обережненько, обережненько, і воно собі формується в таку густу однорідну структуру, і вже разом цю комплексну штуку наносиш собі на волосся. Тобто це начебто салонна процедура, але її можна робити вдома. Це тековські щіточки, це професійні, так?
Да, да, да.
Так, це тек.
Так. Це так. Зараз. Так, не знаю. Ладно, хай буде ця.
Ну, я так люблю оце сидіння перед дзеркалом, коли на роботу їздила, перед війною вже працювала на телебаченні, приходиш собі, тобі оце сіла, і за півгодини ти гарна, і все краса. Флешбеки, знаєте.
Угу.
Все завжди казала про минуле життя, зараз думаю, треба припинити цю всю історію. Ну, було минуле і було, а зараз інше життя.
Да.
Просто треба звикати до того, що є, цінувати те, що є.
Да. Да.
О, прикольненько це. А я не знала про цю торгову марку, до речі, раніше.
Ну, ми їх усе тільки-тільки, скажімо так, так активно. Так, розповідаю про цю штучку.
Угу.
Це те, що я казала, а це і салонна, і домашня.
Це салонна чи це домашня може бути?
Це та сама історія, яка незмивна.
Угу.
Тобто нам потрібно завжди мати якийсь незмивний продукт, який ми наносимо перед сушкою.
Угу.
В даному випадку це спрей, у якого двадцять одна функція.
Ого.
І термозахист одна із цих функцій.
Угу.
Тобто полегшування, розчісування, такі основні всі а, фішечки, які а, є в одній баночці.
Угу. Угу.
Дуже крута штука. Він кремоподібний, тому його...
Його не треба змивати?
А, він незмивний, так. Да.
Прикольно. Я завжди боюся, що якщо я не змию, то буде щось.
І його треба не... Да. Ні, його не багато треба, він достатньо економний, по суті, по своїй.
Угу. Добре.
Розподіляється по ручках, як кремчик.
М, прикольно.
І ми наносимо це все на довжину.
На довжину. Угу.
І потім будемо розчісувати і сушити. Сушка. Рекомендується просушити просто волосся, заакцентувавши на ш-, на, саме на прикореневу зону.
Угу.
Максимально шістдесят-сімдесят відсотків вологи, вологи піде, тоді вже можна брати щітку і вже формувати якусь мінімальну укладку на довжині.
Угу, угу.
Це буде і швидше, і максимально... М-
Бережно щадяще, так, так. Угу.
так, так, більш щадний такий процес. Ще одне. Коли ми починаємо користуватися феном, якщо це звичайна сушка, ми не нахиляємо голову вперед, не сушимо це все.
Ой, а я завжди голову вниз, шик-шик-шик, як попало, раз.
Да. Воно наче об'ємчик клас, але, по-перше, це заплутане волосся, по-друге, кутикула йде в іншу сторону, тобто вона все ж таки починає знову а, стирчати. Тому по росту волосся.
Угу.
Феном завжди, всюди ми по росту волосся зверху вниз, для того, щоб нам максимально кутикули ще пригладити.
Розчосочкою. Ага. Ну так, я ж отак то.
Тоді у нас виходить результат візуально взагалі блискучого гладкого волосся.
Угу.
Тобто ще тільки загладити кутикулу. Оце такий.
Лайфхак. Ми закінчили процедуру. Гладесеньке, гарнесеньке, щільне.
Якщо немає, значить ні.
Я зараз ще на світлі лампи вам покажу, на що воно схоже, а я зараз її так розверну сюди.
Значить, а, у нас в там кісточки.
Дивіться на це. Просто воно таке, а. Клас. Це можна робити вдома, просто це треба робити. Треба не лінуватись. Не оце нахилила голову, висушила, як попало, а хоча б справді раз на тиждень робити ту маску, користуватись бальзамом, термозахистом, і буде щастя. Волосся, як мінімум.
Краса. Таке забуте відчуття, знаєте, коли воно все гарне, коли воно гладесеньке, коли воно доглянуте. Це так важливо. В лісі ти чи не в лісі, де б ти не жив, ти маєш собі подобатись. Ти маєш робити те, що приносить тобі задоволення, і ти маєш собою бути задоволений. Справді. Ем, я дуже довго ставилась до цього так, знаєте, як, як його правильно навіть назвати, своє це ставлення? О, російська фраза лізе. От російське слово згадаю, а українське не згадаю. Отрицання. Оце, це те, з чим я стикнулася в перші, мабуть, півроку, потім мене потрошку відпускало, тому що свій перший манікюр я зробила через місяців сім чи вісім від початку війни. Ну, зараз в мене є Галя. <laughs> Але ж тепер я все ж таки займуся цим питанням. Ще тепер є питання з обличчям, тому що оце все, оце все, це теж окрема робота. Але вже, бачите, хоч з волоссям вирішила. Ми справді дуже гарно попрацювали, я вирішила себе порадувати. Колись я заходила в цей ресторанчик за солотерію і замовляла собі таку штуку, що давно це було, ще в робочі свої часи. А це я вирішила зробити собі таке щастя. Сижу і насолоджуюсь. Коли ж вам, тварям, все це прилетить назад в кожен ваш проклятий дім? Дряні прокляті. Пішла шукати дві стіни. Зараз буду гуглити, дивитись, що ж це летить в наш бік. Кефір, щоб попити. Робота моя. Телефон, сижу, лапи витягнула. М-да. Відбій повітряної тривоги. Дуже незручно, що в Києві не звучить сигнал відбою. У нас там в Закарпатті звучить, і це краще. Але вже як є. Моніторимо канали. Дивлюсь Яніну Соколову, слухаю, як Тараса Чорновола кинули в смітник. Смажу печериці, цибульки. Відварена в мене є фасолька, це така манюсінька фасолька класна. Готую вечерю. Ми багато її зварили, це так на кілька днів будемо з чимось мішати, та й буде смачно. О пів на четверту ночі так довго вила сирена. Ну, до того ж вона була ще перед, коли ми тільки лягли. Потім був відбій. Ой, я хочеться спати, а ті падли стріляють. Тварі. Ну, благо можна десь моніторити, але пишуть, що перші ракети вже ах, зайшли у повітряний простір України. Треба переходити в коридор і спати далі в коридорі. Така собі реальність.